Доброго дня, раді вітати вас на нашому каналі «Наш сад та город». Сьогодні хочу вам поговорити з вами про жимолость. Як ми знаємо, є жимолость декоративна та жимолость їстивна. На Україні відомо, вирощується близько 150 сортів жимолості. Ось вашій увазі я хочу показати кущ жимолості. Йому біля 10 років. Це був перший кущ, який ми посадили в себе на ділянці. Як ви бачите, зараз останній день березня. Ну, погода в цьому році досить тепла, але все одно навіть для цього року вона дуже-дуже гарно і рано почала нарощувати зелену масу і почала, бачите, от з'явилися такі квіточки. Цей кущ у нас прокидається найперший на ділянці, тому що він посаджений близько від південної сторони нашого будинку і розігрівається він, освітлюється тут краще всього. Вирощування жимолості. У нас зараз дуже стало популярним вирощувати лохину, інші ягоди. Вирощування жимолості, на відміну від цих ягід, набагато простіше. Вона не потребує підготовки спеціальної ями з кислотністю, з певною кислотністю ґрунту. Її можна саджати в звичайний ґрунт. Єдине, що вона, як і всі рослини, для того, щоб отримати гарний врожай, має деякі певні вимоги до свого вирощування. Ну, по-перше, проріджування. Відбувається точно, це вже досить старий кущ, ви бачите, що вже така кора з таким трошечки розтріскуванням. Обов'язково потрібно проводити санітарну та проріджувальну обробку. Вона нічим не відрізняється від других кущів. Вирізаємо всі старі, залишаємо на заміну більш молоді пагони, вирізаємо хворі, деформовані пагони, залишаємо лише здорові. І стараємося, щоб кущ не був перевантажений, щоб він гарно просвітлювався сонцем, провівався вітром, для того, щоб не було ніяких хвороб. Друге правило, яке обов'язково треба дотримуватися. Зараз ми перейдемо до других кущиків, я вам там покажу більш детально. Жимолость відноситься до рослин, які запилюються перехресним опилюванням. Тому для того, щоб отримати гарний урожай, вам необхідно підготувати місце, розрахувати, якщо ви захочете розвести ці кущі в себе на ділянці, вам необхідно розрахувати місце для трьох, а краще чотирьох кущів різних сортів, для того, щоб відбувалося перехресне опилювання. Ось у нас другий кущик, який ми посадили. Ми цьому кущу 3 роки, він поки що тільки знаходиться в стадії такого розвитку. Досить гарний приріст дав в минулому році.
Але тільки після того, як ми посадили другий кущ, я вже дізнався інформацію про те, що необхідно мати 3-4 кущі. І додатково посаджених ще було два молоденьких кущики для того, щоб отримувати гарний урожай. Оскільки перший кущ, да, ягода була, але ягода дуже смачна, поживна, дуже корисна, але кількість, ну так, не, в дуже невеликій кількості. І тільки після того, як ми посадили другий кущ, вже почало з'являтися більш достойний врожай. Тому не повторюйте наших помилок. Як підживлювати жимолость на початку вегетації? Ну, старий кущ буде отримувати для старту свого розвитку, обов'язково даємо азотні добрива і потім в процесі вегетації даємо мінеральні підкормки по листу для того, щоб краще засвоювалися вони тільки по листу. Ніяких більш додаткових хімічних добрив не вносимо. Лише мульчування круга навколо куща і гарні поливи. Земля має бути постійно зволожена. От зараз ми будемо зволожувати цю землю і проводити підкормки. І два. Хочу ще наголосити, що підкормки в залежності від віку куща мають трошечки відрізнятися. Якщо це кущ старий, коренева система розвинена вже досить гарно, я зазвичай підкормлюю аміачною селітрою і далі за допомогою мульчування, за допомогою внесення органічних добрив. Якщо кущ молоденький, як у нас там є, зараз покажемо, коренева система розвинена ще недостатньо, нам необхідно стимулювати кореневу систему. Тут я рекомендую вносити нітроамофоску. Нітроамофоску, яка, окрім азотних добрив, містить ще фосфор та калій. Фосфор особливо корисний для кореневої системи рослин. І обов'язково, зараз ці кущики тільки почали прокидуватися, обов'язково гарний полив і мульчування для збереження вологи. Хочу запропонувати вашій увазі кущ жимолості декоративної. На відміну від жимолості їстивної, він росте у вигляді ліани. Для його вирощування обов'язково потрібна шпалера для підтримки. Бачите, який він високий росте. Розростається за рік дуже сильно, обов'язково вимагає обрізування періодичного і стримування росту. Десь на протязі місяця, зараз кінець березня, десь через місяць він зацвіте гарними жовтими, цей кущик цвіте у нас гарними жовтими квіточками, які і буде цвісти десь близько 1,5 місяця. Є кущі, які цвітуть такими Синюватим кольором, різними, різними, різними. Дуже, дуже гарний кущ. А така відмінність між жимолостю їстивною та жимолостю декоративною. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал. Підтримуємо український YouTube.